Так, показую, що в мене вийшло з тих запчастин, що були. Дещо докупляв, бо не все було, але от такий получився апарат. Значить, підемо спереду. <clears throat> Почнемо спереду. Так, тут по стандарту було таке крило, воно було тут порване. Я його заварив, зашліфував. Е- Вилка перебрана, але то якість, по-перше, і сальників, а по-друге, вона вже тут вироблено чути. Чути навіть, що вона вироблена, трохи протікає. <clears throat> Далі по мотору. По мотору. Мотор, розточений циліндр на третій ремонт, поршень якийсь там дешевий, самий дешевший. Не то, що самий дешевший, а просто <clears throat> я такий знайшов. Міг, звичайно, і дорогий купити, тайванський, там він півтора тисячі гривень коштує, але я знайшов за двісті. І вроді би нічого, нормально. Нормально розточений, не перехвачує. Коробка перебрана, відрегульована. Запалення C D I стоїть тут. Звичайне C D I від скутера. <clears throat> Що там в мене не було? Конуса не було на колінвал. Ні, конус був. Е- не було самого кріплення на індуктивний датчик, я замовляв е- болт, що кріпиться ротор, що магніт прикручується, там він під ключ на одинадцять, різьба М сім. І шайбочки, гаючки. Далі по цим все. Рама отака, бо тут має бути коляска. Я її не обрізав там як з тої сторони, зараз покажу. Має бути коляска, кріплення є, перед, на спереді є, тут є, ну коротше всі чотири точки є. Резина, резина сто двадцять, сто двадцять на дев'яносто на вісімнадцять. Ну вона, я її зрізав, тут шипи, тут шипи досить були широкі, отакі.
Я її зрізав, бо вона тупо не влазить туди кожух. Ланцю... Кожуха не було зразу, то майже вона там доставала до ланцюга. Але я поставив кожухи. Резина підтерта трохи, БУ, але, але гарно. Зацеплення порівняно з стандартною бомба. Так, такий багажничок. Тут ще може буде, я маю кофр такий металічний, як то на скутерах колись ставили. Я його, певно, сюди приладнаю під якийсь інструмент, щоб сумкою не їздити. Ось з цієї сторони я отак раму обрізав. Бардачків нема, <clears throat> нічого такого. Коротше, все, що лишне. Сидіння теж четверочне. Воно було в стандарті, в оригіналі. <clears throat> Але я його вирізав тут з середини. Середину, коротше, вирізав і зад саме вирізав. Трохи там попідварував, закривається, типа, все по стандарту. Отут, отут замки тут є, типа. Ну і тут замок стандартний. Раз. Закривається, відкривається, типу, по стандарту. Е-е-е, що далі? Корзину треба замінити. Корзину і ланцюг, там він, вони вже такі вироблені, що просто видає звуки такі не, не конче. <clears throat> Амортизатори задні я перебрав, ну коротше вони так як все, штоки зношені, але ще вроді би не потекли. Вроді би сухі. Так якби. <coughs> Такі лапки, підножки, точніше. Такое просто з полоси вирізав, нарізав зубки. Тормозна лапка така, вона була типу в стандарті, але я нога сповзає. Тут я її теж зрізав, так під кут викинув і загнув, бо вона також старшала, щоб вона була комфортніше під ногу. Е-е, карбюратор. Ага, карбюратор. Карбюратор П З тридцять. Е, хто хоче ставити П З тридцять, кажу зразу. Їх є два види жикльорів. Так як попалися мені були. Перший, що я купив П З тридцять. Стан був взагалі бомбезний, майже не кручені там болтики, нічого. Я знімаю зразу піддон в карбюраторі, дивіться на жикльори. Е, нема таких жикльорів ніде. Вони е, такого сріблого металічного кольору, їх нема ні на Аліекспресі, ні ніде. Хіба десь вони йдуть такі карбюратори разом з мотоциклами. Це, коротше, я купив його з мотоцикла, з розборки.
Е, як купив, так продав. <clears throat> Потім попадає мені попадає мені Кейхін оригінальний, П З тридцять Кейхін. Теж з мотоцикла знятий. Ну там вже жикльори були жовтого кольору, такі як по стандарту. Е, головний жиклер там підходить з іжа. Щоб він нормально їхав, там треба ставити, наприклад, іжовський, іжовський головний паливний жикльор двісті шістдесят. Або е, можна підбирати, наприклад, від цих П З сто сороковий пробувати, сто тридцять п'ятий пробувати. І жикльор холостого ходу чуть-чуть більший, але він, ну, він сам свій, він іменно ПЗшний, він нічого, він ні від чого не підходить. Там теж треба його ставити більший. Ну, в цьому карбюраторі, іменно в моєму П З, цьому, що я купив, е, без жикльори, без надписів, без нічого. Просто тупо, ну, нема нічого. Я його головний жикльор відкрутив. І е, ага, на ньому стояв К шістдесят вісім І. Подивився по розмірах, він один в один отвір, такий як К шістдесят вісім І двісті шістдесят. Жиклер іжовський. Блін, я в шоці. Думаю, давай пробувати. Поставив його, встановив там. Щоб встановити, треба, е, треба зробити, ну, взяти маленькі болтики М чотири, саме краще. Або М шість, М шість, М чотири замалі, М шість. І з торцевої сторони, де головка, я головку спилив, зрізав, взяв поло, полосу, вирізав таку невеличку і просто приварив, зробив у полосі отвір, пропхав, але не до кінця я просверлів, щоб болт впирався, коротше, спочатку тонший отвір, потім грубший. Але його не до кінця, лишив такий потай. І все, поставив, заварив, обшліфував, щоб він нормально виглядав. Е, і все, і з, з сторони, з патрубка перехідного <clears throat> просто болгаркою ставив, пробував, підточував, щоб вони не були сильно під кутами. Ну, коротше, хто буде ставити, то зрозуміє по ходу. І, коротше, спилював, спилював. Получається, що не треба ніякими отвертками, там, ключами додатковими тримати. Ти просто, воно так виходить, як закладний болтик. Ти його заклав, шайбочку поставив, гайку і просто собі центруєш його, затягуєш.
І все, нічого сло- і на диво, блін, поставив, завівся зразу, холостий тримає. Типа, ну, трохи малий жикльор холостого ходу, бо якщо він отако постоїть, наприклад, годин п'ять і завести, він заводиться, але треба, щоб він прогрівся. Типа, оборо... холо... ну, газуєш, він так як холодний мотор, коротше. Постоїть хвилини дві, по... прогріється і туди їде нормально. Ну, їде на ньому, я би сказав, взагалі шикарно. Тяга від К шістдесят вісім, звісно, не відрізниш. Но на К шістдесят вісім розхід. Тут розхід набагато поменше. Я навіть заміряв спеціально, я круг зробив такий десь, ну, кілометрів десять, напевно. Ну, пів літри бензину мені пішло. І то я їхав не так, як дід, а коротше навалював, накручував. Е, так, то що по карбюраторі. Карбюратор П З рекомендую, бомба. М, Світло. Такі є жовте і біле світи. Світи, коротше, би світило, але треба буде щось замінити. Напевно, якусь фару знайти. Це клюв від Honda. Від Honda Dio. Перевернутий, він був широкий, довгий, типу, такий високий, ну, звичайний клюв, я його обрізав. І все по управлінню, що тут є? Передній тормоз, е, світло, жовте-біле, стоп-двигун, чмехалка, феркалка, як хто каже, таке дзеркало. Удачно мною врятоване. Отаке воно було тупо обломане. Я тут накрутив гаєчку, таку бляшку приварив, обточив, навіть не закрашив. Коротше, маю ще одне таке. Колись стояло в мене на М Т. Цих два дзеркала, маю ще одне таке обломане, але зробив тільки одне, одного хватає. Поставив кожухи на карбюратор. Це кожухи з четвертої моделі. Треба, щоб підсос включити, я просто не достаю. Треба ставити п'ятерочні. П'ятерочні десь отвір отут ближче. Трохи. Якраз прямо над підсосом. Або підсос зроблю на трос, трос маю. Підключу до, до цього апарата. Там воно щолкає, трос є, якийсь там запасний. Просто трос туди запущу. І все, щоб не. А так, карбюратор бомба. Ну і все, що по ходові, не знаю.
Нормально. Оце во, що я підрізав, раму викинув, там тих дванадцять сантиметрів. Мені дуже сподобалось. Ну, сідушка, бляха, жорстка трохи. Типу як поролон такий собі, але щось мені здається, що жорсткувато. В цілому такий апарат. Вихлопна оригінальна. Так як не знаю. Шукав, знайшов від е, Іжка п'ятнадцять, по-моєму. Ну, але там стоїть мотор Планета Спорт. Там вихлоп в другу сторону. Коліно і вихлопна. Е, коліно і вихлопна, коротше, ціна двісті доларів. Та ну, яких двісті доларів, якщо цей мотоцикл мені вийшов з тим всім, що я там докуповував, ну, сто баксів, наприклад, він мені став. Якщо порахувати там комутатор я докупляв, реле-регулятор, вони там копійки, вони там по сто п'ятдесят гривень. Е, що я докупляв? Колесо купив, БУ, шину саму, п'ятсот, чотириста гривень мені вийшло. Ні, п'ятсот гривень з доставкою. Е, Росточка, то що там п'ятсот гривень, поршень, е, пальці, палець, кольца. Е, де росточка п'ятсот, то все разом з доставками десь вийшло ще п'ятсот, ще тисяча гривень. А то все решту в мене, ну, що таке було. Рама то моя, з моїх розборки. Ага, ще думаю, на руль зроблю таку перемичку. Буде прикольніше. І переднє крило. Я там договорився з людиною, але не знаю, наскільки він буде чесний. Крило з якогось китайця, типу кросове, білого кольору, але має тріщину. І він, ми договорилися, він сказав, що мені в понеділок, ми договорилися ще в четвер. Він сказав, на понеділок мені відправить, але наскільки то правда, не знаю. Що відправить, то добре, не відправить, то буду шукати далі. І от, коротше, такий апарат. Це заднє крило з іжа, теж було таке все діраве. Я його поварив, коротше, де міг. Тут зробив отаке кріплення. І там воно кріпиться пластиною до поперечного того уголка. Що сидіння здіймається, сидіння здіймається окремо, а це лишається і все. От, коротше, такий апарат. Завести, заведу.
Отак заводиться. І так глушиться. Коротше, тут е- катався, я катався по лісі. Проводки тут особо нема. О, дві фішки. Ця фішка йде на стоп-двигун на комутатор. А ця е, мама йде сюди, на руль, на глушилку. Їздив, їздив по лісі, вроді би нічого. Один прекрасний момент почало дергати, глючити. Іскра пропадає, я не знаю що. Коротше, додому я його пхав десь кілометрів чотири, напевно. Поле, ліс через річку, горби, ями. Почав перебирати, немає іскри. Поставив, думаю, може катушка. Поставив катушку з Мінська. Ну, катушка з Мінська також підходить сюди на це С Д І, без проблем працює. Коротше, від'єднав ту фішку. Бах, іскра є, я такий не поняв. Кидаю назад, все. Катушка тут стоїть з Альфи. Під'єднав, іскра є, заводиться. Ну блін. Як я промахався туди. Потратив купа сили і, і часу, і нервів своїх. І все, то просто тимчасово я не встиг. То, то розібрати, там, почистити, напевне, може. Не знаю, що там сталося. Коротше, я то провірю, продзвоню. Я то пофіксу, пофіксую, я то зроблю. От такий апарат.